Дівчатка, у нас у продажу з'явились ось такі новинки від торгівельної марки Ringel. Ось такі сковорідки зеленого кольору, які мають стійке антипригарне мармурове покриття. Подивіться, досить такі високі борти. Ця сковорідка, дівчатка, з інтегрованою системою дозування масла. Подивіться, є такий кружочок, в ньому написано п'ять мілілітрів, тобто це дорівнює одній чайній ложці олії. Також на більших об'ємах є дозування десять мілілітрів, яке дорівнює одній столовій ложці олії. Зроблена сковорідка із високоякісного кованого алюмінію. Подивіться, стінки товсті, товщина їх три і два міліметри. Також має вона індукційний антидеформаційний диск, він із нержавіючої сталі, підходить для всіх видів плит, включно індукційні. Також ручка, подивіться, з термостійкого бакеліту зроблена, вона не нагрівається і дуже приємна на дотик. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.